Привіт! У тебе не настільки потужний ПК, щоб грати в сучасні ігри? Або ти власник Steam Deck і шукаєш цікаві інді-проекти, в які зможеш грати, коли відсутнє електрохарчування? Тоді це відео точно для тебе. І я пропоную ознайомитися з моїм власним списком топових інді ігор. Але перед початком цього відео хочу висловити безмежну подяку найкрутішим меценатам Некронам. Дуже дякую Мегагладу та Володимиру за вашу неймовірну підтримку. Кхорну Майту я вдячний не менше. І не забувайте, що ваші донати йдуть на волонтерство та наближають нашу перемогу.
Хочемо подякувати пану Богдану Дубині і всім, хто в його команді, за постійну фінансову підтримку бійців 3-го окремого батальйону УДА «Волинь». А зокрема, за допомогу в закупівлі запчастин для наших автомобілів, за допомогу в закупівлі солярки і за допомогу в щомісячній сплаті послуги Starlink. Слава Україні!
І перша гра, яка відкриває мій топ інді ігор, це один з найкращих бітемапів Streets of Rage 4. Легендарна Streets of Rage, яка близько 30 років тому змогла підкорити серця великої кількості геймерів 16-бітної консолі Sega по всьому світу. Аксель, Блейз, Адам та інші знакові персонажі воз'єдналися, щоб знову навести лад на вулицях люті. Чудова візуальна складова, ігрові персонажі з усіх частин серії, класичний ігровий процес, доповнений новими механіками, нові саундтреки, спеціально написані для четвертої частини і які ідеально вписуються в антураж гри, а також можливість лупити орди бандитів під музику з попередніх ігор серії. Думаю, багато ветеранів Streets of Rage, як і я, неодноразово ловили нотку ностальгії під час цих крутезних саундтреків. Додаткові режими гри, виживання, боротьба з босами, битва один на один проти іншого гравця та купа інших цікавих нововведень. А ще в цю гру можна грати з друзями по ремоут плею. Перед нами чудовий приклад, як треба відтворювати класику і повертати серію до життя. Так ще й з офіційною українською локалізацією. Особисто для мене це майже ідеальне продовження легендарної Streets of Rage. Єдине, що мені не сподобалось, так це те, що гра доволі швидко проходиться. Десь за 4 години гри ви пройдете всю сюжетку на нормальному рівні складності. Також в грі відсутні різні сюжетні гілки та варіанти, яким шляхом йти до фінального боса, як це було в попередніх іграх серії. Тобто гра максимально лінійна. Але все одно від себе раджу з нею ознайомитися, навіть якщо ви не фанат серії. Четвертий сорт – це якісний та цікавий бітемап, який піде на слабкому ПК і ідеально працює на Steam Deck. На знижках цю гру можна взяти десь за 200 гривень, і вона того варта.
Наступна гра в моєму топі — це Megacopter. Можливо, ви, як і я, колись грали в серію Strike на Sega або першу PlayStation. По суті, перед нами духовний послідовник Страйків, але з більш шизовим сюжетом, де вам доведеться воювати з рептилоїдами та прибульцями, бо з батлами, прокачкою, різноманітними місіями та можливістю обирати власний білд або унікальні скіли. На початку гра може здатися доволі простою, але чим далі ти просуваєшся, тим складніше стають місії. І під кінець гри ситуація, коли на екрані відбувається повний хаос, цілком нормальна. Megacopter — це поєднання класичних булетхелів та Desert Strike, але з прокачкою та білдами. І все це загорнуто в непоганий візуальний стиль. Але не слід очікувати чогось неймовірного, бо гру розробляє всього 3 людини. Проте патчі та оновлення виходять регулярно, тож якийсь розвиток гра має. До речі, мені навіть вдалося вийти на зв'язок з одним розробником. Це наші американські братушки, і мені сказали, що можливо колись додадуть українську мову. Якщо ви скучили за Jungle або Desert Strike, або якщо хочете пограти в нестандартний ізометричний Bullet Hell шутер, то обов'язково спробуйте Megacopter. Гра дійсно цікава і видно, що над нею старалися. Якщо ж ви хочете пограти в якісну та неймовірну метроїдванію, то раджу ознайомитися з Ori and the Will of the Wisp. Так, це не інді-гра, бо її спонсорувала Microsoft. І так, це друга частина. Чому я одразу сказав про другу частину, а не про першу? Бо друга частина перевершує першу частину у всьому. В графіці, в сюжеті, в бойовій системі, в кількості контенту, в механіках. В цій грі можна як Спайдермен притягувати себе до ворогів, запустити себе як снаряд, літати на парашуті, носитися як торпеда під водою, підібрати під свій стиль гри білд, бити ворогів різноманітним арсеналом зброї. І на відміну від першої частини, в другій є повноцінні бос-файти. Видно, що розробники провели серйозну роботу, і на виході ми отримали якісну та цікаву метроїдванію. І як у всіх поважаючих себе метроїдваніях, другий Ori має чимало загадок. Мені навіть довелося подивитися гайд по одній з них. Ну вибачте, я не настільки розумний та сильний, як Ізраїль, щоб виключно соло добиватися всього в цьому житті. Покладатися лише на себе – це коли тобі дарують 30 F-35, а на перший заклик приходить 3 авіаносні ударні групи США. Можливо, я не такий крутий та розумний, як Ізраїль, але я точно краще за зелених депутатів, таких як Дмитрук, Куніцький або Тищенко. Дивіться, я не б'ю військових, я навпаки їм допомагаю, пруфи у вас на екрані. Я не краду ваші податки. Я розвиваю український Ютуб. Я розвиваю українську Вікіпедію. Так, я останнім часом трошки підсів на редагування статей. І хочу сказати, що я провів доволі об'ємну роботу. Наприклад, половина інформації на сторінці про F-16 – це моя робота. Коротше, я дійсно вважаю себе кращим за зелених депутатів.
I'm better. I am better.
Можливо, у вас виникла думка: стоп, ти ж про ori розповідав. Як ти перемкнувся на зелених депутатів? Просто мене вже так бомбить, що я не можу про це мовчати. Сука, депутат від слуг, який захищає РПЦ, який зламав ніс військовому, взагалі не отримав ніякого покарання. Сука, це пиздець, це пиздець. Мені дійсно цікаво, хто за цього Дмитрука голосував. Одесити, ви там зовсім їбануті чи як? Так, досить, вибачте, що мене трошки занесло, але скільки це можна терпіти? Ну а повертаючись до ori, скажу, що мені гра дуже сподобалась, і я пройшов її з великим задоволенням, особливо коли сидів без електроенергії по 5 годин. Щоправда, ori настільки швидко розряджає Steam Deck, що вистачає заряду в кращому випадку на 3 години. Це, мабуть, єдиний мінус цій грі. В цілому я б радив пограти і в першу частину, якщо хочете ознайомитися з всесвітом гри і побачити, яку колосальну роботу провели розробники між двома частинами гри. На знижках що перша, що друга частина коштують доволі дешево. Та навіть без знижок за таку якісну гру не гріх віддати 380 гривень. Особисто, на мою думку, другий ori – це одна з найкращих метроїдваній. Пан Теорія, я від тебе колись дочекаюсь детального розбору ori чи ні? Чи грали ви колись в серію Контра? Можливо, ви в дитинстві на своїй NES, вона же Денді, зависали з другом в Контру після школи. Якщо так, то ця гра викличе у вас багато ностальгічних вайбів і веселих емоцій. Blazing Chrome – це динамічний і доволі гардкорний 2D-шутер, де вам доведеться рятувати залишки людства від клятих машин. На вибір у вас є декілька персонажів і серйозний арсенал зброї, який ви будете використовувати протягом 6 місій. Рівні на мотоциклах, польоти в 3D-тунелях, рівень зі скаженим потягом, здоровенні бізарні боси. Все це дуже нагадує Контру Hard Corps та Контру 3, як і візуальний стиль з музикою, які тут на доволі високому рівні. Гра дійсно відчувається та грається, як та сама Контра. І це при тому, що її робило всього декілька людей. Як і Streets of Rage, ви можете пройти цю гру з другом через Remote Play. Раджу спробувати Blazing Chrome всім фанатам Контри та 2D-шутерів. 5-6 годин фану та згорівшої дупи від босів вам гарантовано. А, і ще одне. Хоч в грі і нема української мови, але я власними руками виправив цю ситуацію і додав посібник з українізатором в Steam. Бачите, який я крутий? Краще мене тільки люди, які дивляться мої відео до кінця. Друзі, хвилинку вашої уваги. Оскільки BuyMeACoffee вирішив затролити всіх контентмейкерів з України і перестав проводити виплати на українські рахунки, то я вирішив повернутися на Patreon. Так, до Патреону теж є питання, але станом на зараз для мене це найкращий варіант. Прошу поставитися з розумінням, і якщо ви й надалі хочете підтримувати мою діяльність та волонтерство, то підпишіться, будь ласка, на мою сторінку на Патреоні. Дякую всім за розуміння.
Наступна гра в моєму списку Chained Echoes. Що я можу сказати про цю гру? Якщо ви такий же ветеран JRPG ігор та фанат класичних Final Fantasy, як я, то ця гра вам дуже сподобається. Вона просто ахуєнна. Величезний пророблений світ, який цікаво досліджувати, глибокий сюжет з купою твістів, філософськими роздумами на тему війни та прописаними персонажами, сайд-квести та челенджі, різноманітні білди та унікальна бойова система, супербоси, легендарна зброя, дослідження локацій і секретів, а також бої в небесних обладунках, які виконують роль мехів в цьому світі. Шикарний, просто їбейший піксель-арт та дуже атмосферні саундтреки, які відчуваються максимально в тему і просто на своєму місці. Коротше, перед нами просто найкраща компіляція всіх олдових JRPG.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
І все це зробила одна людина. Уявляєте? Звати цього генія Матіас Лінда, і він німець. Щоправда, у нього пішло на це 7 років, а з музикою йому допоміг знайомий інді-композитор. Але загалом він сам розробив цю гру. Так ще й яку. Тепер розповім про мінуси та кому ця гра, скоріш за все, не підійде. В Chained Echoes покрокова бойова система, і якщо вам таке не до душі, то гра точно вам не сподобається. Ехо має дуже багато тексту і доведеться багато читати, а також розбиратися в механіках та бойовій системі гри. Бо ситуація, коли вас знищують звичайні монстри, цілком типова. Тобто треба добре знати англійську мову і мати бажання саме розбиратися в грі. Бо якщо не розібратися що до чого, то у вас виникнуть серйозні труднощі при проходженні. Коротше, гра дійсно нагадує класичні JRPG, типу Final Fantasy, Xenogears та Breath of Fire. І видно, що Матіс надихався саме ними при створенні своєї гри. І якщо ви полюбляєте все, що я описав, не боїтеся труднощів і хочете понуритися в якісну JRPG, на яку у вас піде годин 50, то ланцюгове ехо просто ідеальний для цього вибір. Я пройшов цю гру з задоволенням і не пожалів ані часу, ані грошей. Скажу так, геймплеєм та сюжетом Ехо мені сподобалось набагато більше, ніж сучасні AAA ігри. Коротше, ще раз скажу, що для фанатів JRPG Chained Echoes — це просто скарб і обов'язково має бути в вашій бібліотеці. Чи знайомі ви з культовими третіми героями? Якщо так, то Song of Conquest є дуже гарною реінкарнацією героїв. Унікальна система розбудови міст, покрокова система боїв з нестандартною механікою магії, непоганий та прописаний сюжет, різноманітні фракції та велика кількість білдів і артефактів, незвичайні монстри та істоти, цікавий лор, а також можливість пограти один проти одного чи інших гравців по інтернету. І додайте до цього ще офіційну українську локалізацію. І все це загорнуто в дуже якісний піксель-арт. Фанатам покрокових стратегій та героїв раджу звернути увагу на Song of Conquest. До того ж, гра коштує доволі дешево і ідеально адаптована під Steam Deck.
І остання гра в моєму списку — це Heralds of the Avirantes від українського розробника. Що це за гра? Геральди — це візуальна новела про драконів з елементами РПГ, покроковою бойовою системою та повною українською локалізацією, включно з озвучанням діалогів. До речі, озвучка зроблена на високому рівні, і її приємно слухати.
Ваншарде, Азаріс Амнера. Я передбачив твій візит ще кілька хвилин тому.
Ти зараз нагадуєш мені мої ріуса тренування. Ах.
В грі присутня прокачка, а також три класи на вибір, у кожного з яких окрема сюжетна гілка та унікальні скіли. Ще в грі присутні міні-ігри, битви з босами, а також купа цікавих діалогів з вибором, які вплинуть на сюжет у майбутньому. В діалогах також присутній гумор, який зрозуміють тільки українці. Коротше, гра зроблена українцем для українців. Я таке поважаю. Єдиний мінус в тому, що новела про драконів доволі сиренька, бо це дочасний доступ. І контенту не дуже багато, а технічний стан не найвищому рівні. Але потенціал у гри є і її постійно розвивають. Видно, що людина дуже старається над своєю грою. Я не фанат візуальних новел, і за своє життя я пройшов десь три новели, дві з яких були самі розумієте якого характеру.
Yeah, boy.
Але Геральди Авірентесу мені сподобалось. Коротше, задум доволі цікавий, персонажі яскраві, монстри мають незвичайний візуальний стиль, інтригуючий сюжет, і все це з повною українською локалізацією.
Nice.
Якщо ви фанат фентезі та візуальних новел, то ця гра вам має сподобатись. Обов'язково зверніть на неї увагу та підтримайте нашого розробника. Серед мінусів я б ще додав, що гра не дуже сильно адаптована під Steam Deck, і місцями будуть виникати певні незручності. Але особисто я її пройшов повністю на Steam Deck, коли у мене не було харчування по 5 годин. Ні, ви подивіться, до чого Байден довів людей. Довелося назвати персонажа таким іменем, щоб хоча б десь у нас була AGM-158.
Оце так поворот, чи не так?
Сподіваюсь, вам сподобався мій топ інді ігор, і ви поповнили свій список бажаного. Обов'язково поділіться в коментарях своїми думками або власним списком якісних інді ігор. І не забудьте поширити це відео серед своїх друзів. Також хочу дуже подякувати всім, хто підтримує мій канал фінансово, особливо ангронам. Бахнув Пельменів, Тетрагон, Данило Кривоніс, Пауердром, Микронтир та Аногол. Всім іншим меценатам я теж дуже вдячний, адже ваші гроші йдуть на волонтерство і наближають нашу перемогу. Тож, якщо вам подобається мій контент і ви хочете підтримати наших захисників, прошу підписатися на мою сторінку на Патреоні.
Буду дуже вдячний.
ありがとう。
А ще я неймовірно вдячний найкрутішим підписникам мого каналу, без яких нас би давно вже не було або ми стали б рабами російської орди. Дякую пану Пепегусу та Дмитру Кузьмічу за вашу дуже круту роботу. Оця хуйня летіла на нас, але завдяки зусиллям таких неймовірних людей, як пан Кузьміч, вона була успішно збита. Знаю, що Пепегус та Кузьміч не вважають себе найкращими, але особисто для мене ви найкрутіші та найважливіші люди України. Без вас ми б вже давно програли. Тож я ще раз щиро подякую найкращим людям України. А своїм глядачам я дякую за увагу. Не забувайте підтримувати ЗСУ, вірте в нашу перемогу і до зустрічі в наступному відео.